Минулого року Олександрійський відділ державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрував народження п'ятсот п'ятдесяти немовлят, двісті дев'яносто три хлопчика та двісті п'ятдесят сім дівчаток. Це на дев'яносто одну дитину менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році.
Інноваційною комплексною послугою «Є малятко» з початку її заснування скористалося тисяча триста дев'яносто сім сімей. Протягом двадцять третього року чотириста дев'яносто одна сім'я звернулася. З них шістдесят вісім людей виявили бажання зареєструвати через центри надання адміністративних послуг, двадцять дев'ять звернулися онлайн.
Окрім традиційних імен, батьки обирали для своїх дітей рідкісні та найбільш популярні.
Найбільш рідкісними іменами, якими бажали називати своїх діток батьки, були серед хлопчиків Акім, Даміан, Дарій, Джафар, Мирон, Орест, Рувім, Самуїл. Серед дівчаток Адель, Аліса, Даніела, Домініка, Евеліна, Іванна, Ніколета, Роксолана, Евеліна. Серед найбільш поширених були, так і залишаються майже як і в минулому році, Артем, Олександр, Богдан, Тимофій, Давид, Матвій. Серед дівчаток Вікторія, Катерина, Софія, Поліна, Злата.
Протягом минулого року шлюб зареєстрували сімсот дев'ять пар. Серед них були вісім громадян з інших держав – Молдови, Польщі та С Ш А. Порівняно з аналогічним періодом у дві тисячі двадцять другому році це на сто сімнадцять весіль менше.
Наймолодшою парою були наречені, яким виповнилося по вісімнадцять років, найстаршою чоловікові вісімдесят два, жінці сімдесят один. Неабияким попитом продовжує користуватися пілотний проект «Шлюб за добу». Так, в місті Олександрії протягом двадцять третього року такою послугою скористалося сімдесят п'ять пар. Протягом двадцять другого року сто двадцять одна пара. З метою запровадження послуги подачі заяви на державну реєстрацію шлюбу онлайн через Дію звернулося онлайн дев'яносто дев'ять пар.
Порівняно з дві тисячі двадцять другим роком розлучень стало більше – триста вісімдесят випадків проти триста п'ятдесяти шести. Збільшилась і кількість охочих змінити своє прізвище, ім'я чи по батькові. У дві тисячі двадцять третьому році таке бажання виявили тридцять олександрійців.
Внесено триста п'ятдесят дев'ять змін до актів записів цивільного стану, з них з приводу визнання батьківства зверталося сто сімдесят чотири особи в порівнянні з минулим роком, у минулому році вісімдесят чотири. Тобто багато людей виїжджає за кордон і звертається до нас з приводу визнання батьківства.
Проставлено сімдесят апостилів на офіційних документах, які видаються органами юстиції, судами, нотаріусами України.
Зменшилась минулого року статистика смертності. У дві тисячі двадцять другому році ця цифра становила дві тисячі сто один випадок, у дві тисячі двадцять третьому – тисяча дев'ятсот двадцять. Основними причинами смертності залишаються серцево-судинні, онкозахворювання, пневмонії та нещасні випадки, отримані під час бойових дій.